Доброго дня! В цьому відео хочеться розказати вам про холодні та теплі аудиторії. Що це таке, в чому різниця і переваги. Дивіться, якщо ми заходимо в свій рекламний кабінет, потім в меню рекламного кабінету, і там є у нас аудиторії. Така вкладинка, де є всі наші аудиторії. Якщо ви заходите перший раз сюди, ви ще ніколи не створювали свою рекламу, то у вас буде ця вкладинка виглядати так, як зараз вона загрузиться. І там не буде ніяких створених аудиторій, буде лише кнопочки «Создать», «Создать», «Создать». Так, і, і тут написано коротко про те, чим відрізняється кожна з них. Але давайте я ще також вам розкажу про це. Але пізніше, тому що я хочу ще показати це, якщо у вас новий кабінет, воно отак виглядає. Якщо у вас вже старий кабінет, наприклад, ось у нас є старий кабінет, але він заблокований, на жаль, <laughs> але там вже у нас були створені наші аудиторії, і якщо ви вже колись створювали хоча б одну аудиторію, то ваша вкладинка вже буде інакше виглядати зараз. Тобто тут будуть ваші аудиторії, да, назва, розмір, дата створення, а тут буде така синя кнопочка «Создать аудиторію». У нас вона заблокована, оскільки наш рекламний кабінет заблокований, у вас вона буде активною. Коли ви на неї нажимаєте, то вам буде видавати створити спеціальну аудиторію, створити схожу аудиторію або створити збережену аудиторію. Що це таке і в чому різниця? Дивіться, що таке теплі, холодні аудиторії. Теплі аудиторії – це ті аудиторії, які вже якимось чином з вами взаємодіяли. Тобто вони бачили ваш контент, вони, можливо, щось коментували в ваших постах, можливо, вони залишали якусь заявку або писали вам щось там, да, в Директ або в месенджер якийсь. Тобто це люди, які вже якимось чином з вами знайомі. Так? А холодні аудиторії – це е, схожі аудиторії і е, збережені аудиторії. Тобто похожая аудитория, она уже называется lookalike, на них говорят, да, lookalike, похожая аудитория. И сохраненные аудитории — это там, где вы выбираете просто параметры таргетинга, допустим, там, какой, какая страна, город, возраст, пол э, и интересы. То, то есть выбираете детальный таргетинг. Да?
WhatsApp у вас буде холодні аудиторії, це схожі аудиторії і збережені. Тому що вони ще ніяк з вами не взаємодіяли, вони не знають вас, бачать ваш перший раз. В чому різниця між теплими та холодними? Зрозуміло, що тепла аудиторія, вона більш лояльна вже до вас, тому що вона вже з вами знайома, тобто вона якимось чином на вас підписана або бачила якесь ваше відео, і їй цікаві вже якісь ваші послуги або те, що ви показуєте в своєму блозі. Давайте ще подивимося більш конкретно. Я, там далі у вас буде інструкція, як створювати найбільш актуальні аудиторії, але давайте ще раз подивимося, що нам пропонує Facebook. Якщо ми нажимаємо «Создать пользовательську аудиторію», він нам видає які варіанти. Тобто ми можемо створити аудиторії, які, е, яка була на вашому сайті. Тобто, якщо у вас є сайт, тобто ссылка якась на сайт, і на ньому стоїть піксель Фейсбука, який ви зробили і поставили на цей сайт, то Facebook може считати цей піксель з цього сайту, і е, таким чином він створить аудиторію, яка була на вашому сайті. Е, но для цього потрібен піксель, який повинен бути встановлений на ваш сайт. Так? Далі. Е, тобто це тепла аудиторія, яка вже якимось чином була на вашому сайті. Далі. Действия в приложении. Це якщо у вас є якийсь, якийсь додаток, і ви можете таким чином виявити людей, які в вашому додатку що зробили. Далі, каталог. Для товарів, магазинів часто використовується каталог, і ви можете такі каталоги створювати, а потім відслідковувати, які люди взаємодіяли з цим каталогом. Далі. Список клієнтів. Що це таке? Список клієнтів: ви можете завантажити список клієнтів, це емейли або номера телефонів вашої бази, яка вже вас купувала. Наприклад, ви раніше не користувалися рекламою у Facebook, але ви давно займаєтесь, там, не знаю, ви психолог, і у вас є файлик з вашими клієнтами, номерами їх телефонів і емейлами. Або емейли, або телефони, підійде щось одне. Тобто ви створюєте там фамілія, ім'я, одна колоночка, а інша це телефон або і третя там емейл, наприклад. І ви завантажуєте цей список у Facebook, і тоді Facebook шукає цей емейл або цей номер телефону і зв'язує його з тим аккаунтом, на який він встановлений. І таким чином він створює вам аудиторію тих клієнтів. Але тут повинно бути не просто, якщо ви перший раз запускаєте рекламу, то створити цей список вам потрібно, щоб у вас рекламний кабінет був прив'язаний до бізнес-менеджеру. Що таке бізнес-менеджер? Це окреме відео про те є, як його створити, як підв'язати туди сторінки і рекламний кабінет. Це окреме відео є. Тобто не буду на цьому зупинятись. Далі, действия офлайн. Тут, якщо ви встановлювали, знову ж таки, якісь дії офлайн, так, то ви можете також зібрати цю інформацію. Але, чесно скажу, я з таким дуже рідко стикалася. Якщо чесно, то ні разу ми офлайн нічого не запускали, у нас взагалі було все онлайн, тому тут треба просто почитати, що воно нам дає, як воно працює. Але це може бути для якихось там студій, салону красоти, там ресторанів, кафе і так далі. Далі, що іще? Facebook може вам зібрати аудиторію, яка дивилась ваше відео, яка заповнювала форму генерації лідів, яка була на вашому Instant Experience, це такий як маленький сайтик, який ви можете зробити з допомогою Facebook. Далі, об'явлення на Facebook, ефект дополнительної реальності, ну, це ми не використовуємо, йдемо далі. Також ви можете зібрати аудиторію, яка взаємодіяла з вашим Інстаграмом, описала вам в Інстаграм, або там щось коментувала в Інстаграмі, тож те саме про сторінку Facebook можна. Також, якщо ви створювали е, якісь е, зустрічі у Фейсбуці, то так, також можна е, зробити, зібрати аудиторію, яка реагувала на это мероприятие, какое вы создали на страничке Facebook. Там есть такая функция «создать мероприятие» и потом его продвигать. То есть там как бы как отдельная вроде как страничка или группа создается, и дальше вы его рекламируете, и потом пишете, пишется, сколько людей, допустим, заинтересовалось этим мероприятием, сколько пойдет и так далее. То есть эту аудиторию можно тоже скачать, вернее не скачать, а собрать в Фейсбуке. І е, далі це покупки, якщо ви встановили на сайті піксель Фейсбука і ви е, зробили покупки там такий е, дію, да, що клієнт зробив для відслідковування, то ви також можете зібрати цю аудиторію і е, користуватися нею, наприклад, далі рекламувати їм щось інше і використовувати в інших цілях.
Тобто це пользовательская аудитория, она же индивидуализирована, она же спеціальна. Да? Тобто це тепла аудиторія, яка вже якимось чином з вами взаємодіяла. Далі, що таке создать похожую аудиторию? Похожая аудитория — это выбирается здесь источник, да? Пользовательская аудитория — это, скорее всего, какая-то с сайта, допустим, или там те, кто посещал, посещал ваш инстаграм аккаунт. Так, ви сюди, якщо у вас вже є створені ці аудиторії, ви можете вибрати тут вашу аудиторію. Наприклад, я хочу вибрати тих, хто був на моїй сторінці Олександр Чедриков. Так. І далі я вибираю країну, да, на яку створити схожих аудиторій. Схожа, що це таке схоже? І далі ми вибираємо процент, наскільки схожа ця аудиторія. Так? І е, далі нам пише, скільки об'єм цієї аудиторії, плюс-мінус пише е, по цій країні. Тобто Facebook бачить, що це за аудиторія була, да, хто був на цій сторінці, і вона аналізує цю аудиторію і потім робить аудиторію схожу на тих, хто був на цій сторінці, наприклад, в даний момент, те, що, те, що я вам показую. Тобто це була холодна аудиторія, але вона вже буде більш цільовою, тому що Facebook вибере для вас вже тих, які схожі на тих, хто був на вашій сторінці, наприклад. Ну і сохранена аудиторія – це якщо ви створили аудиторію, вибрали країну, і тут детальний таргетинг, ви задавали там інтереси, да, допустимо, автомобіль, або підприємець, або там його цікавить психологія. Тобто ви тут вибирали і могли е, зберегти цю аудиторію. Вона також можна її задавати, коли ви створюєте рекламу безпосередньо, або на цій вкладинці аудиторія, або коли ви заходите в свій Ads Manager, так, і нажимаєте там «Створити якусь рекламу», і коли ви переходите на вкладинку до аудиторії, там ви можете вибрати ті аудиторії, які ви створили вже раніше, або створити їх наново в процесі створення вашої рекламної кампанії. Як це виглядає? Давайте подивимось, де це все, наприклад, брати. Давайте я там встановлю ліди, продовжую. Для того, щоб вам показати, де вибирати ці аудиторії, які ви раніше створили на вкладинці аудиторії. Да? Тобто, якщо ви не створюєте їх зараз наново, так? А ви хочете вже їх якось вибрати. Тут, коли ви заходите на цю вкладинку, тут є аудиторія, і ми тут дивимося. Якщо є сохранена аудиторія, ми її тут вибираємо, або ми создаємо пользовательскую либо похожую аудиторию. У нас тут, к сожалению, нету никакой аудитории, да, для того, чтобы вам показать. Сейчас попробую другой рекламный аккаунт, если он мне выдаст. В общем, он у нас заблокирован, не выдаст. <laughs> Тогда смотрите, когда вы на вкладке, на вкладинці аудиторії створили якісь свої там схожі аудиторії, спеціалізовані, то тут ви можете їх вибрати. Ось пользовательська аудиторія, тобто індивідуалізована, нова аудиторія, тут можна або вже ту, яку ви зберігали, вибрати, тут буде галочка актуальна. І він вам видасть перелік, і ви її тут вибираєте, якщо ви хочете знову її, цю аудиторію запустити. Тобто таким чином ви можете тут або створювати нову аудиторію, або вибирати з тих, що у вас вже є. Нагадаю, що теплі і холодні аудиторії – це аудиторія тепла, якщо вони вже якимось чином з вами взаємодіяли, а холодна – це ті, які вас бачать перший раз. Ось така різниця між ними.